Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Бачу з удосконалень тут ось така річ, подовжене крило. Власник зробив, напевно, для того, щоб менше летіло болото в те місце, де стоїть контролер. Але, як можна бачити, болото все рівно сюди попадає. Яка проблема? Він починає їхати і вибиває помилку Е нуль шість. Зараз я вам спробую показати. Вмикаємо. Пробіг на даний момент тисяча сімсот шістдесят три кілометри. Показує повний заряд батареї. Зараз я спробую сісти. Натискаємо ручку газу, починаємо їхати. І вибиває помилка Е нуль шість, і він вимикається. Ймовірно, проблема з батареєю. Зараз будемо розбиратись. Перше, що зроблю, від'єднаю батарею і подивимося, можливо, там просто відходить десь контакт. Щоб зняти батарею на цьому велосипеді, нам потрібно підняти спочатку сідушку. Тут у нас є ось такий рычажок. Ми його натискаємо, піднімаємо нашу сідушку доверху. Далі ми повертаємо ключ вліво. Тут у нас є такий язичок. Ось, бачите? Ось він. Зараз камера сфокусується. Ось. Треба, щоб він сховався. І далі беремо за ручку і, і доверху батарея наша вийнята. Далі ми візуально робимо огляд нашої батареї. Ось тут є така наліпка, трішки вона вже затерта. Але можна побачити, що ця батарея у нас на сорок вісім вольт, тринадцять ампер годин. Далі ми дивимося на наші контакти. В принципі, на перший погляд все ціле, але на плюсовому контакті, бачите, є якась крапля металу. Можливо, десь щось не контачило. Зараз, напевно, розберу ось цю частину батареї і більш детальніше оглянемо наші контакти.
Розібрав я цю частину батареї. Щоб зняти цю кришку, нам потрібно відкрутити чотири болтика. Далі знімається ось ця кришка. Наші контакти ці прикриті ще ось такою пластиковою накладкою. Вона прикручена на два шурупа. Ми цю накладку відкручуємо, і потім є ось такий корпус з нашими контактами. Далі цей корпус він на защіпках розбирається на дві частинки. Одна частинка і інша з нашими контактами. Перед тим, як тут все розбирати, не забувайте поставити ключ на батареї в положення OFF, щоб випадково нічого тут не замкнути. Що ми можемо бачити? Бачимо, що задіяні тільки крайні контакти. Ось тут, якщо уважно подивитись, є сліди того, що пластмаса плавилась, але нічого, в принципі, критичного я тут не бачу. Мало б воно все працювати. Зараз я під'єднаю сюди електронне навантаження і ми перевіримо, чи працює наша батарея. Можливо, проблема не в контактах, проблема просто в батареї. Зараз ми це вияснимо. Підключив я електронне навантаження. Струм розряду поставив десять ампер. Бачите, тест триває вже майже дві хвилини. І батарея працює, проблем з нею немає ніяких. Зараз ще трішки зачекаю. Якщо все буде добре, будемо, напевно, дивитися до контактів на самому велосипеді. Можливо, там є проблема. Тому що, як я вже показував, один контакт плюсовий тут, він трішки грівся. Можливо, той, що на велосипеді, грівся більше, і там він десь пропав. Так, батарея працює. Все з нею добре. Далі я вирішив подивитися на контакти на самому велосипеді. Тут також можна побачити, що на плюсовому контакті ось тут трішки пластмаса сплавилась. Але сам контакт виглядає нормально. Зараз ми відкрутимо ось цих чотири болтика і більш детальніше оглянемо ці контакти з внутрішньої сторони. Перед тим, як все розбирати тут, потрібно натиснути кнопку включення. Бачите, дисплей засвітився на якусь секунду і погас. Це ми зробили для того, щоб розрядити конденсатори в нашому контролері. Будемо зараз розбирати, щоб нічого не замкнути.
Відкрутив я цих чотири болтика, також вирішив зняти ось цю бокову кришку, яка тут стояла, щоб відключити ось цей роз'єм ікс те шістдесят, щоб повністю демонтувати наші контакти. Зараз ми цю кришку піднімаємо доверху. Вона ось так з контактами піднімається. Ці контакти можна вийняти. Ось вони вийнялись. Щоб цю кришку зняти, вона тут на пазах тримається. Піднімаємо її доверху. Ось так. Зняли і виймаємо наші контакти. Ось вони. Їх можна розібрати. Зараз я спробую, якщо одною рукою не виходить. Зараз я розберу, покажу вам. Ось. О. Що ми тут бачимо? Все у нас припаяно. Бачите, тут контакти у нас е, запаралелені. Два мінуса, два плюса. Так само потрібно буде зробити і на батареї. Ось тут на плюсовому контакті. Ось можна бачити така чорна полоска. В цьому місці у нас більш за все пропадав контакт. Зараз я на батареї так само запаралелю ось ці два контакта, плюсових і мінусових, щоб був кращий контакт. Запаяю тут все і подивимося. Можливо, причина проста. Просто пропадав контакт ось тут, на нашому плюсі. Подивився я більш уважніше на ці контакти і побачив, що в цьому місці, де вони спаяні, нормального контакту немає. Плюс у нас ось цей дріт припаяний на ось цей контакт, який йде сюди. Бачите, тут у нас його нема. Ось цей крайній припаяний до цього. Я коли уважно подивився, побачив, що тут, бачите, яка річ. Не знаю, чи камера покаже.
Бачите, воно тут рухається. У нас не було тут нормального контакту, плюс тут я показував, є така полоска з цієї внутрішньої сторони. Я думаю, що контакт цей нагрівся, потім відпаявся тут, і він то появляється, то зникає. І по тій причині нас б'є помилка Е нуль шість. Зараз я це все спаяю, ми перевіримо. Я думаю, проблема була просто тут. Більш надійніше спаяв ось тут плюсовий контакт, пропаяв також мінус і на батареї зробив паралельне з'єднання. Ось цей контакт з'єднав з цим і так само мінус. Все пропаяв добре. Зараз збираємо і робимо тест-драйв. Все зібрав, тільки що вмикав, пробував рушати з місця. Все ніби працює, помилки ніякої не вибиває. Натискав газ, вирішив проїхатись, зробити такий невеличкий тест-драйв. Виїжджав е, з двору і ледь не в'їхав в ворота, тому що тут взагалі немає гальм. Зняв ось задні гальмівні колодки. Бачите, їх тут практично не залишилось. Потрібно буде їх міняти. Власник мені нічого не сказав про це, що тут немає гальм. Можливо, люди так і їздять, тому що частенько попадаються мені такі велосипеди, де гальма взагалі не працюють, і люди якось так експлуатують цей транспорт, я не знаю. Напишіть, як ви слідкуєте за гальмівними колодками і взагалі за гальмами, тому що це безпека, потрібно за цим дивитися. Вдалося мені проїхатись на цьому велосипеді, зробив тест-драйв такий невеличкий, все працює, проблем нема ніяких. Також перевірив, як тут працює сигнал. Є ось такі взаді показчики поворотів, освітлення, все працює добре. Що хочу сказати, транспорт такий, на мою думку, специфічний. Не кожному він підійде. Я, наприклад, особисто, коли перший раз на ньому проїхався, він мені взагалі не сподобався. Цей шум покришок, така своєрідна керованість, але декілька разів вже ця модель в мене була і не тільки така, там багато виробників роблять схожу конфігурацію такого складного велосипеда. Тут на даний момент двадцять четверті колеса.
Не видно на покришці. Є такі і на двадцятих колесах, на двадцять шостих, здається. І всі вони такі по-своєму цікаві. Я, наприклад, як казав вже, не купив би собі такий, але покатався, покатався і щось в цьому є. <laughs> Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.